Вітаю вас на моєму каналі про життя. Коротеньке відео про тему дорослість. Що таке доросла особистість? Доросла особистість, незалежно від статі, це та людина, яка бере відповідальність у своєму житті за все на себе. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ви в відносинах, а ваш партнер не дозволяє вам щось робити, чи поїхати навчатися, чи щось купити, от прям так настирно, да? Чи обмежують вас батьки, чи ви в силу якихось нав'язаних стереотипів суспільства чогось не можете в своєму житті вирішити, то, на жаль, це не про дорослість. І винні у вас вони. Дорослість починається з болю. З болю усвідомлення про те, що, на жаль, не всі люди нас розуміють і приймають такими, як ми є. Що, на жаль, багато, може і не на жаль, це просто таке життя. Що і ми такі самі. Що в стосунках, яких би це не були, між батьками, між дітьми, між суспільством, між чоловіком, дружиною, в принципі, кожен хоче задовільнити свої потреби, розумієте? І відповідальність за задоволення ваших потреб у житті лежить саме на вас. Тому чому дорослішання починається з болю? Саме з усвідомлення цього факту, що все залежить від вас. Якщо ви, наприклад, хочете щось зробити, то у вас є вибір. Чи вступити в конфлікт з вашими близькими, але поїхати навчатись на ту професію, яку ви хочете. І повірте, ви, коли це те, що бажає ваша душа, ви отримали цю освіту і працюєте, і ви успішні, то ваші родичі заспокояться, вони приймуть цей факт. Але якщо ви піддастеся цьому їхньому погляду, що вам треба щось робити інше, а не те, в результаті будете нещасні ви, все рівно ви будете незадоволені, винні у вас будуть вони, ваше життя буде не таке, як вам хочеться, їм то на це, в принципі, все рівно, розумієте, все, все рівно вони знайдуть причину вас чимось зачепити. Тому доросла особистість приймає рішення за себе сама, несе відповідальність за це рішення. Ніхто в цих рішеннях у неї не винен, розумієте? В результаті менше конфліктів.
Тому що людина прийняла рішення, прийняла відповідальність за це рішення, досягла цього рішення, результат цього рішення вона пережила як досвід, але ніхто не винен. Тобто ви стали сильніші, і ще доросліші, і ще сильніші. Розумієте? Ви як розвинена особистість. Ви стаєте якби лідером свого власного життя. Тому що якщо за вас приймає рішення хтось інший, то це не про дорослу особистість, це про залежну особистість. І тільки доросла особистість може мати, в принципі, дорослі стосунки, досягати чогось, але це важко. Але на виході воно того варте, розумієте? Тобто ви тоді отримуєте таку внутрішню силу, що це просто кайф. Тому бажаю вам дорослішати, брати відповідальність за себе, не звинувачувати нікого, не шукати в комусь, хто поряд якоїсь занадто сильної підтримки, шукайте її собі, у своєму я. Тому що в кожного в дитинстві були мрії, які затоптані в результаті того, що хтось щось сказав. І в результаті ви не стали дорослими, тому що незадоволення тих дитячих мрій в результаті вас тримає в стані дитячої свідомості, дитячого сприйняття світу. Дорослішання – це про відповідальність, про сміливість приймати рішення, про сміливість розривати стосунки, про сміливість втрачати, але ж це й про сміливість отримувати, про сміливість досягати, про сміливість жити повноцінно. І це про радість вашого життя. Тому бажаю вам подорослішати. Немає значення, в якому ви віці це зробите. Але після цього ви почнете просто саме повноцінно жити. Бажаю вам радості, миру, добра, миру в душі, впевненості в душі і гарного настрою завжди.